Всім привіт! Продовжуємо проходити ігру Hello Neighbor. Привіт, сусід. І так, сьогодні продовжуємо проходити підвал сусіда. І так, я подивився два відоса, і я знаю, трохи знаю, як це проходити, так що давайте заходити. І також хотів сказати, там у коментарях мені писали, що обновилася ігра Dark Riddle. Дякую, що написали, я вже знаю, я її обновив і скоро буде по ній також відос. Так, не заходив я в гру 5 днів. Добре, що я сьогодні відосики подивився, і я вже знаю, як це проходить. Так, у нас тут є холодильник. Чи це не холодильник, я вже не пам'ятаю. Ага, да, це вроді холодильник. Треба нам заходити сюди. Нічого нам далі не треба там дивитися. І тут у нас є такий, непонятна у нас тут коробка. Так, нам треба взяти що ж у руки. Ось, наприклад, ось цю штуку беремо. І нам треба розбити ось тут, типа, вікно. І так, розбиваємо це. Ой, а я що, викинув? А не розбилося чогось. Може, я неправильно зробив? Треба, напевно, ось тут розбивати. Так. Клас, розбилося, і ми можемо сюди, напевно, зайти. Чи я... А, да, там що ж цакати треба. Ось, дивіться, я це зробив. У нас тут багато всякого буде. Прикольна це насправді гра, але <laughs> тяжко її проходити. Так що <laughs> відос, якщо не подивишся, нічого не зрозумієш. Так, двері у нас тут все закрито. Шафа тут у нас якась також закрита. І нам, я не пам'ятаю, так, що нам тут треба робити? Тут у нас якась труби всякі незрозумілі. Я не пам'ятаю, що нам тут треба взяти, би це пройти. Ну давайте ще подивимось, що у нас тут є. Можливо, я не то вікно розбив. Також можливо таке. Тут у нас також є ось це, що ми можемо виключити електрику. Ну, а, це навіть не втворяється. Ну, мені казали, щоб це не робити. Тут спочатку щось друге треба зробити, а ці двері чогось не відкриваються. Да, вони закриті, там навіть звуки такі є. Так, о, ми це можемо взяти, да? А куди це нам кидати? Давайте у двері кинемо, може ми їх відкриємо. Ні, я чесно сказати забув. Вроді дивився сьогодні відоси. Думав, все, клас, пройду. А давайте попробуємо друге туди зайти. Хоч я точно не знаю, чи туди зможу зайти. Але давайте попробуємо хоча б. Так, беремо цю штуку в руки. І давайте Ой, не туди кинув. Давайте ще раз цю баночку візьмемо і надіємося. Може, з другого боку? Да, також розбив і також сюди можна зайти. Типа ми опинилися з другого боку, я так поняв. Тут є у нас ця штука, що записує. А як не використовувати, для чого? Ну, не знаю для чого. Стоп, я нічого не зрозумів. А я правильно зайшов взагалі?
Чи я став якийсь маленький, чи що це таке? Так, не зрозуміло, а двері тут відкриті? Ну я зайшов з того самого боку, ні? Да, що за фігня, я що ж туплю, капець. Так, тільки не розумію, що нам треба тут робити. Куди нам треба тут іти? Ну я же вроді відосик дивився, но двері ніякі не відкриваються, крани ніякі не крутяться. І тут також нічого не зробиш. Це дуже дивно. І тут нічого. Я відкрив шафу і сховався, ні, а від кого сховався, не зрозуміло. Та блін, вони ж мали відкриватися, ні? І так, походу я зрозумів. Отак це треба було зробити. І тут також можемо відкрити, просто <laughs> треба було підійти ближче, навірно, і цакнути. Ми можемо тут нажати і виключити ось цю штуку. Отак нажимаємо і. Ну. І дивіться, у нас закриваються ті ворота, але нам їх не треба закривати. Ідемо сюди. Так, у нас є тут телевізор. Так, а він. Там звуків нема ніяких, а на комп'ютерній версії там прикольно, там якісь звуки навіть є. Може, у мене звук просто дуже, але я поки нічого не чую. На комп'ютерній версії набагато класніше, чим на телефоні грати, я вам так скажу. Ну, не знаю, для чого ці шафи. Ми поки не треба ховатися. Так, також тут є холодильник. Що у нас тут? Давайте відкриємо його. Пусто. Пусто. Ну ладно, йдім. Ух, йомай, що це за манікен? Це так нас напугати хотіли. Тут показують, що ми нажати можемо, але що? А, ми можемо взяти це з собою. Ну якраз треба вроді взяти, тут треба що ж розбити, наскільки я пам'ятаю. Ой-ой-ой, давай, відкривай двері. Цю штуку, мабуть, не можу пролізти. Так. Тут десь стіна має бути з цегли. А, точно, відкривати ці двері. Так, давайте візьмемо крісло. І да, вроді тут, да? Ні? Нема тут. Так, ну нам треба ці крісла забирати, щоб ми потім могли вроді бігти сюди. Якось так це має бути. Того вони і закриті. Так. Тут багато дверей, я не знаю, які точно там треба заходити. Ну ці вроді закриті, да? А ну? Там звуки є. А, ні, не закриті. Но вроді нам не сюди треба. Давайте подивимося, що у нас тут. Тут також відкрито. Ну, ні, давайте подивимося тут. Я пам'ятаю, десь стіна з цегли має бути. Дуже дивно, але я не можу знайти. Так, ну ми сюди ось прийшли. Я відкрив двері, значить. А далі що робити, я не знаю. Давайте ще подивимося, що у нас тут є. Так, о, тут. А, я сюди ще не заходив. Ну, вроді нам сюди й не треба, бо ми ще нічого не зробили.
І тут у нас, походу, не відкриєш, чи відкриєш? А, тут можна відкрити, я не знав. Дивіться, ліхтарик можемо взяти. Давайте попробуємо. А, ні, взяти не можемо, але його можемо цакати. Хоч воно не працює, може, на комп'ютерній версії працює, там є якийсь від нього толк. Так, що у нас тут? Що тут за іскри? Так, тут у нас закрито. Я знаю, що це не відкриється. Правильно, бо нам треба все, коротше, так зробити це. Тут забираємо також це крісло і відкриваємо. О, ось вона, ця стіна із цегли. Розбиваємо її. Так, розбили. Добре, ну погнали сюди, що в нас тут. І також тут може появитися сусід. Але поки його нема. Ну, поки це починити також не можемо, да? Ні, не можемо. Ну тоді погнали. А, стоп, я ж тут був, ні? Я вроді тут був. Ні, не був. Чи був? Знову цей телек. Ну я тут був, скоріше всього. Ну у нас тут нічого нема і нічого нам тут не потрібно. Так що погнали далі. А, ні, все супер, ми тут не були. Відкривати маємо ці всі двері. Чи нам сюди потрібно, чи сюди. Ну давайте спочатку подивимося, що в нас тут. Що за кімнатка, я не знаю. Погнали відсів краще. Подивимося, що у нас тут. Можливо, нам треба сюди. Так, у нас тут. О! Бачите, треба забирати ось ці крісла. Забираємо. Давайте подивимося, що тут. Цікаво. Ох, йо-моє, закрий двері! Добре, но я знаю, що в нас сохраняється цей прогрес. І ті, там, де ми вроді відкривали дверцята, вони у нас зберігаються. Так що все нормально. Ну, дивись, гра трохи стрьомна. В такому місці. І тут сусід бігає. Так, окей. Надіюсь, його більше тут ми з ним не вздремося, так сказати. Йой, я тут так шумлю. Так, окей. Погнали сюди. У нас тут, бачите, вже все відкрито, і ми можемо сюди заходити. Ну, я не знаю, куди мені далі бігти. Ось в чому проблема. Я тут був, ні? Бачите, тут вроді. А, ні, не закриті двері. Давайте відкриємо, що у нас тут. Я тут був, ні? Скоріше всього був. Тут теж якась дивна така кімната. Так, ну тут я був, я вже тут бігав. А де я побачив того сусіда? Блін. Важко, важко, тут так запутуєшся, що нічого взагалі не розумієш. Куди бігти? А якщо я забіжу в шафу, що він її не відкриє? Я не зрозуміло трохи. Так, ну я двері скрізь повідкривав і. О, ось сусід, наприклад, я ховаюся в шафі.
І він її що? А, так він її відкриває. В чому прикол? Типа я маю в неї ховатися, але сусід все одно витягнув з неї. Круто, але я поки нічого не поняв. Так, взяв я цеглину в руки. Якщо у нас сусід буде бігти, я в нього пульну цю цеглину. Так, двері не відкриваються. У нас тут вихід. А як це нам треба починити, я не знаю. Так, ну вроді десь той сусід тут був, да? Но його зараз нема. Значить, він десь в другому місці бігає. Вроді відкрив всі двері. А, точно, а як зайти мені сюди? Мені треба сюди зайти і нажати там на якусь кнопку, генератор, точно. Значить, що ж нам тут треба зробити, да? І куди цей дріт веде, мені цікаво, кудись туди. Що ж я ще неправильно зробив? Значить, мені що ж треба ще зробити це. Походу, десь я що ж не відкрив чи що. Так, ну трохи важка гра. Я би відос подивився, ну мені така вже лінь це робити. І куди бігти, що там треба починити, я поки не знаю. Як туди залізти, також не знаю. А, подивіться, поки нічого не зрозуміло. Поки нічого не зрозуміло. Ну, давайте бігати. А тут розбити можемо? Давайте попробуємо. Типу, ліхтарик, що, включилося? А, не зрозумів. А, це ми взяти можемо. І в нас тут сусід біжить! У голову йому кинути. А, йо-майо! Як він пробіг через стінку? Я нічого не зрозумів. Так, поки нічого не знайшов, но знову йду в цю кімнату червону. І якось нам треба потрапити ось сюди. А як туди потрапити? От іменно, що я не знаю. Важель цей не працює. Електрику я першу включав і виключав. Все одно нічого мені не дало. Також я тут був. Так що не знаю, як нам туди потрапити. Ця іскра тут не знаю, для чого вона. Так. Так, знаєте, що мені стало цікаво? Мені стало цікаво виключити електрику. Виключити електрику, можливо, тоді щось запрацює, тільки я все одно не зможу туди попасти, де той генератор, але давайте хоча б подивимося. Тут двері якісь. І тут двері, як їх відкрити, не знаю, я ще там не був. Ось що теж цікаво. Я ще там також не був і не знаю, як туди потрапити, щоб їх відкрити. І, можливо, вони ведуть іменно сюди. Ну, електрику я виключив.
Світло все рівно в домі є. Якась аномалія, чи відки то світло. Генератор все рівно не включений. Так, і щоб помінялося. Нема того червоного світла, яке мало бути, так що дивно. Так що нічого це не допомогло, я так поняв, да? Ні, нічого не допомогло. Я продовжую пошуки. Так, подивився відос і роблю як на відосі. Виключаємо ось тут електрику. Чи що це ми виключили? Ворота? Неважно. Коротше, і біжимо. А біжимо, знаєте куди? Ось сюди, де ця лампочка, правильно, да? І у ті двері нам треба. Роблю все, як прямо на відосі було. Я не пам'ятаю, а куди далі? Куди далі? Вроді сюди. Вроді сюди. Ладно, треба знов дивитися відос, мене це бісить. І так, кучу вже попиток я потратив, але нарешті я зрозумів, як це мені пройти. Так, значить, дивіться. Ці ворота у нас закриті. Правильно, бо я їх закривав. Но якщо тут бігає сусід, то він може виключити цей рубильник, щочик. Не знаю, цей важіль може виключити. Коротше, нам треба, щоб він був включений. Було куча цих попиток, всяких дублів. Но я нарешті зрозумів, як це пройти. Добре, у нас там, значить, ворота закриті. Ставив я на паузу, сирена так гукала, що довелося ставити на паузу. Так, окей, значить, треба нам нажимати на цей важіль, хоч я робив це раніше, але в мене не виходило. Ну добре, там ворота ті закриті. Біжимо ось так. Я вже точно не пам'ятаю, але я думаю, я біжу правильно. Далі ось ці двері. Я робив раніше, але в мене не виходило, бо я там ті ворота не закривав. І сусід швидко добирався. І ось чому про що я говорю. Ну я вже доберуся туди, і ми продовжимо. Так, нарешті я сюди забіг. Нажимаємо на ось цю кнопку. У нас тут що ж активувалося, ні? Вроді що ж активувалося, але у нас ворота закриті. Та я нічого, чесно сказати, не розумію. Ну він ворота закрив, а як нам тепер вийти відсю? Нічого, чесно сказати, не розумію. Давайте попробуємо, що ж у них кинути. А, тут навіть нічого взяти не можна. Я нічого не розумію, якщо чесно. Ну я активував це, ворота все рівно закриті. Ну, а якщо я нажму рестарт, це все почне на початку чи як, я не поняв. Ну я нажав рестарт. Якщо гра спочатку. А, ні, супер. Я навіть не знаю, як це зробити. Не знаю.
І так, а я не знав, і то збереглося. Мені не треба було знов туди заходити, но, як бачите, ворота вже не закриваються. Це дуже дивно, значить, сусіда вже нема. І так, нажимаємо на цей рычаг. Да, нарешті відкрилися ці суперворота. Так, послідній уровень. Самий такий, нам треба тікати від сусіда, і ми, ну, можна сказати, вже пройшли. Це саме легесеньке. Ми це пробігаємо. Я дуже радий, що я пройшов цю гру. Точніше, я пройшов лиш перший акт, тут ще чотири там вроді. Ну, і тут сидимо, і ми переходимо на другий акт, який, давайте подивимося цю заставку, ми будемо вже в наступних відосах проходити, но наступні відоси будуть по Dark Riddle. Так що всім дякую за перегляд і пока!